Опа. Оде, все. Дані господарі. Перший номер Владислав Верхошапов, другий номер капітан команди Олексій Савицький, третій номер Максим Дрючків, четвертий номер Максим Жоров, п'ятий номер Роман Харін, шостий номер Євген Чарковський, сьомий номер Яралдіньо. Він же розглянемо ситуацію у Сільверлізі. В принципі, це наш заключний поєдинок. І попри те, що це заключний поєдинок, це, як то кажуть, і фінальний, ключовий матч на ситуації. Муляр. Побачив Златана, як зараз розвертається Златан і забиває. Це Златан і організованої бригади. І відповідно ви можете долучитися та допомогти хлопцям ефективно і швидко та мобільно діяти в зоні бойових дій. Це віддає в напрямку Муляра. От така помилка, відбір від Владислава Примушка. Да. Відразу перехоплення від гравців Динамо Вишгорода. Яралдіні, ну як на мене, перетримує зараз м'яч, але тут гра в підкаті. Тут гра в підкаті ще й є свисток, розбігається. Ярослав Телятник, удар, і рахунок стає 1-1. Динамо Вишгород Яралдіньо, рахунок 1-1. Ну і відразу відповідь, яка від дати точніше двох опонентів опиняється. Тут відбір за Сергієм Бурдасом. Турдас. Турдас. Турдас буде пробивати так, удар по воротах, Верхошапов сейв, скидка на Муляра, Муляр далі і поперечка! Удар від Златана. А, ні, перепрошую, не Златан був, це Дмитро Білос пробивав. Ще одна спроба. А тут уже контратака від Динамо Вишгорода. На Луцика потрібно віддавати цю передачу, Примушка пробиває. Ну, а тут уже опинився в центрі уваги Чарковський. Дуже непоганий пас, гарячий. Ну і відповідь відразу від DATA.BET. DATA.BET. Швець, Муляр на ударній позиції поруч зі стійкою. Але вдається повернути назад у власне володіння гравцям Динамо Вишгорода. І хороший пас, який від Кирила Дзадзі, скидка від Ручківа, 2-1. З передачі Максима Дрючківа забитим м'ячем відзначився 10-й номер команди Динамо.
Вони свій шанс знайдуть. Питання в реалізації, чи вдасться забити чи ні. Удар здалеку від Білика. Потужно дуже. І ще Курдас. Передача далі по флангу. Швець, скидка, Муляр. Табет. Праворуч йде передача від 9-го номера. Білик. Ще одна спроба здалеку. І знову не точно пробиває. І закидання вперед. Максим Дрючків побореться і Дрючків забиває. Друзі, Дрючків забиває. Рахунок стає 3-1. Ні, не забиває, не зачепив. Його Чахровський. Курдас ліворуч. І далі діагональ на злаз. Картка зафіксована. 40-ва хвилина матчу.
Жовту картку отримав Євген Карповський.
А мені здалося, м'яч залетів в сітку воріт. Ну знову ж таки закрили весь воріт, я нічого не бачу. 7 секунд. Заключний удар по воротах буде чи не буде. Відбирає м'яч Примушка, Примушка пробиває. І забиває Владислав Примушка 3-1.